Так, друзі, всім привіт! Сьогодні підемо ми перевозити наше сіно в кормоцех, тому щоб освободити прицепчика, тому що хочу на днях вивозити вже гній. От, трошки там його назбиралося. Так, тут лишилось небагато, мабуть, я не знаю, тюки може сім-вісім. От, треба їх забрати звідси, щоб мені освободити прицепчика до автівочки, щоб було чим перевезти гній. Тому забираємо їх і веземо. О! Ще тут лишилося декілька. Декілька тюків. Отак. Так. Хоп. О. То зложимо його тут, щоб не мішало нам ходити. Повністю там до гранулятора і до охладителя. Хоча тут ще є, бачите, корм. Ну, потім поріжемо знову ж таки, бо там теж є трошки сіна ще. Я вже розважив. Але щоб освободити місце, то потрібно його сюди подіть, бо нема куди, по суті. Так, погнали далі. І буде пушка. Так.
Так, це у нас солома. Тюк один лишився. Коротше, його десь подіть треба. Так. Опа. Так, і то, мабуть, ще солома півтюка є. Ну да. Опа. О. Ну і все тут. Тут лишилося чуть сіно. Це все вивезеться, вже не мішатиме. Це теж забрати пів тюка соломи. Десь буде на підстилку кудись. Та що, все, буде пустенький прицеп. Можна буде возити їм. О. Так. Ну от вісім штучок сюди, бачите, поставила. Ще можна буде довести два тюка люцерки. От, і буде на слідуючий раз, щоб перерізати його, щоб тут місце було, бачите, проходити. Доступ, скажімо так, до охолоджувача. По кругу ходити можна. Так що заберемо зараз десь тут зверху є в кінці там два тюка люцерки. Оцих один і два, напевно, оце. То заберемо їх ще і до того ж сіна, тому що тут теж різнотрав'я, це все осталось. Тому перевеземо їх до купки, щоб десять тюків було. Так, ну перевезли вже ще додатково два тюка оцих люцерки. Тут таке перемішане є. Вже там закінчується, один, мабуть, лишився. Ну, тобто десять тюків, щоб було. Тобто вісім різнотрав'я і два цього. Потім поріжемо, значить. Тому якось так. Шкіра, бачите, сохне, збираємо, поки не знаю. Ціни як такої то й немає. Тому отак от попрацювали трішечки. Бачите, заодно освободили прицепчик, тому що він нам знадобиться. Тому, друзі, отаке коротеньке відео. От, сіно перевезли, якби підготовили прицепчик. Я думаю, слідуюче відео знімемо, як будемо гній вивозити на поле. Тому, кому цікаво, ставимо лайк, підписуємось на канал, хто не підписаний, коментуємо. Всім до зустрічі!